Так довго носив я наодинці тягар, але не для того був створений я. О, я чую твій поклик, залишити все, тягар цей тобі віддам назавжди, мені так потрібен ти.
Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, хто сам є любов, обіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о. Мав план від початку, свого сина послав, за серце моє він відкупленням став. Неможливо збагнути Господню любов, о, не осягти цієї ціни, мені так потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, хто сам є любов, побіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о.
До мого народження серце моє ти знав, Я у твоїх руках, від смерті біжу в життя.
Бажання біжу серця мого, це милості поклик твій. Обрав ти мене таким, як я є, мені так потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, хто сам є любов, побіжу я до нього і знову, і знову. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, хто сам є любов, побіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о.
Сьогодні в цей вечір прочитаємо разом з Євангелії, це післання апостола Павла до Римлян, другий розділ з 13-го віршу. <clears throat> Деякі слова, які корисні будуть для нас. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще навчитись від закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюб, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас Зневажається Боже імення в поган, як написано. Хочу звернути увагу на цьому короткому відрізку на деякі моменти. Ви можете перечитати з другого розділу або й раніше цей відрізок післання до римлян, але хочу звернути на декілька речей. Це 16-й вірш. Бог буде судити таємні речі людей, те, що люди робили таємно. Отож, ми з вами те, що робимо таємно, Бог це бачить. І якщо ми робимо щось погане таємно, або якісь справи в нас, або якісь гріхи, то ми це робимо на очах у Бога. Тому перший урок для нас з цього тексту – це не робити те, що ми б не хотіли, щоб Бог бачив. Бо насправді Він бачить все, тому що Він створив людину і Він бачить кожну річ, все, що людина робить, і все, як вона поводиться, і те, коли вона поводиться або як себе веде, коли ніхто її не бачить. Це перше. Друге, тут написано: ось ти звешся юдеєм. Я б хотів би замінити це слово і так, щоб було трошки ближче для нас, сказати: ось ти ж звешся віруючим. От ми звемось віруючими християнами і спираємось на закона, і хвалимося Богом. Ну, на людях ми ж так робимо. І тут дуже хороші речі написані. Знаєш волю Його, розумієш, що краще навчившись від закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих. Ми можемо думати, що ми дуже багато що знаємо з Євангелія, з Біблії, і можемо бути такими впевненими, але ми можемо одних навчати по одному, а самі робити те саме. Щоб ми не були тими, хто ніби розповідає, що добре робити правду, чинити, або добре добро робити, а самі не робимо добра і обманюємо інших. Або те, що читаємо в Євангелії, ми його не виконуємо. Хотілося б, щоб цей другий урок ми взяли для себе і засвоїли, практикували в житті, щоб ми те, що говоримо, те, що проповідуємо, щоб ми проповідували і робили своїм життям, своїми вчинками. <clears throat> І тут ще один вірш хотів би прочитати, це з цього ж розділу, 29-й останній вірш. Можна з 28, 28, 29. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духово, і обрізання серця духом, а не за буквою. І йому похвала не від людей, а від Бога. Хотів би, щоб ми пам'ятали ці слова, що якщо ми віруючі християни, то це не зовні ми тільки християни, а всередині, в нашому єстві, що ми, коли наодинці, ми християни, і Бог це бачить. Перше, за чим нам потрібно дивитись, це за тим, щоб Бог нас міг похвалити за те, як ми живемо, те, як ми поводимося, те, які ми християни насправді, і те, які ми християни наодинці, і так само християни з іншими людьми, щоб ми поводились згідно з цими словами Євангелії. Нехай Бог в цьому нам допоможе і благословить кожного з нас, і нехай йому буде слава. Амінь.